Розпаковка. Сьогодні той день, коли до рук мені втрапив добрячий пакунок книг від видавництва Жупанського. Передзамовляв я їх ще в січні, окрім однієї книги, тобто до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Ну що ж, земля їм скловатою. Це книги з серії «Ad Astra» та «Майстри готичної прози». До серії «Майстри готичної прози» входять такі автори: Говард Лавкрафт, Амброуз Бірс, Роберт Чемберс, Абрахам Меріт, Артур Мекен, Едгар По та Алістер Кровлі. Сьогодні до мене приїхала книга Алістера Кровлі «Місячна дитина». Алістер Кровлі – це англійський містик та поет, окультист і церемоніальний маг, удостоєний в тогочасній пресі титулу «Найгірша людина на світі». Цікавим є те, що прототипом головного героя виступає сам Алістер Кровлі, а в романі він описує свій реальний досвід перебування у магічних орденах, зокрема у відомому ордені Золотого Світанку, до членів якого також належали такі відомі письменники, як Артур Мекен, Абрахам Меріт і нобелівський лауреат Вільям Батлер Єйтс. Як пише видавництво Жупанського, серію «Ad Astra» вони вшановують одну з найважливіших рис людства, а саме прагнення до відкриття нового, постійного розширення меж світу і одвічного пошуку відповідей на фундаментальні питання, які перед нами ставить буття. До серії «Ad Astra» входять Пітер Вотс, Філіп Дік, Ден Сімонс, Пол Андерсон, Ніл Стівенсон та Майкл Свонвік. Вільям Ґібсон справедливо вважається батьком кіберпанку, а багато його передбачень, зроблених ще на початку вісімдесятих років минулого сторіччя, лише зараз починають справджуватися або ж невдовзі стануть реальністю, оскільки вже тепер зрозуміло, що наш світ, так чи інакше, але таки рухається приблизно за сценарієм Гібсона. «Спалити хром» – це авторська збірка оповідань, що сформували класику кіберпанку і дають найкраще уявлення про цей жанр наукової фантастики. Ніл Стівенсон «Снігопад». Роман «Снігопад» культового американського письменника-фантаста Ніла Стівенсона є майстерним зразком переосмислення концепції кіберпанку, яку вперше на початку вісімдесятих років минулого сторіччя запропонував інший відомий представник фантастичної та футуристичної літератури Вільям Ґібсон. Розбавлений іронією не лише щодо більшості класичних складових, притаманних кіберпанку, а й щодо напрямів розвитку сучасного суспільства, «Снігопад» водночас щедро сповнений всіма необхідними елементами, за які так люблять цей жанр. Це неперевершений, справді приголомшливий роман, що майстерно балансує на межі їдкої іронії, футуристики і найсміливіших підкріплених науковим підґрунтям гіпотез та припущень щодо людського мозку і його програмного забезпечення, одну з найголовніших ролей в якому відіграє мова.
Майкл Свонвік «Донька Залізного Дракона». Уявіть світ умовного толкінівського Середзем'я, що чаїться у паралельних вимірах плутаного мультивсесвіту. Світ, що розвивався приблизно так само, як наш, але в якому лишилися чари, ритуали й чарівні істоти, які тепер буденно живуть у знайомих нам величезних мегаполісах. Майкл Свонвік – відомий американський письменник, що працює на перетині багатьох жанрів, зокрема постмодерного фентезі, кіберпанку, альтернативної історії та наукової фантастики. Серія «Ad Astra» та «Майстри готичної прози», що є в моїй бібліотеці, поповнились сьогодні достойними авторами. Друзі, підтримуйте українське книговидавництво, читайте українською та вірте у нашу перемогу. Україна обов'язково переможе.